Всім привіт! Радий вітати вас на каналі компанії Gradient. У цьому відео на вас чекає огляд маски хамелеон моделі Командор від торгової марки RHINO. Не забудьте підписатися на наш канал та інші соціальні мережі. Обов'язково поставте лайк та не забудьте написати коментар під відео. Поїхали! На початку відео поговоримо про систему хамелеон на зварювальних масках. Система хамелеон працює за допомогою світлочутливих сенсорів. Світлофільтр маски автоматично затемнюється при надмірному рівні світла, а коли датчики фіксують припинення світлового потоку, світлофільтр маски повертається у попередній стан. Важливу роль також грає кількість сенсорів. На масках встановлюються 2 або 4 сенсори. Більша кількість сенсорів підвищує ймовірність спрацювання маски в умовах, де відбувається ненавмисне закриття зварювальної дуги предметами або різноманітними конструкціями. Додатково у масках хамелеон майже завжди є можливість відрегулювати інтенсивність затемнення. А на деяких масках є регулятор затримки та чутливості затемнення. Ці функції дають змогу більш детально налаштувати маску саме для вашого типу зварювальних робіт. Ну що, друзі, саме час перейти до характеристик маски Командор від торгової марки RHINO. Модель Командор має збільшену оглядову площу. Розмір оглядового вікна маски дорівнює 100 на 90 мм. Цю модель ми рекомендуємо саме для професійного зварювання у майстернях та виробництвах. Маска працює у всіх типах зварювання MIG, TIG, MMA, а також функціонує у режимі плазмової різки і шліфування Grind. Також з боку маски знаходиться регулятор ступеню затемнення. Можливість плавного налаштування затемнення маски у декількох режимах. У відключеному стані ступінь затемнення 3 дін, при включенні від 5 до 9 дін та від 9 до 13 дін в залежності від режиму. Даний тип маски також знижує напругу на очі зварювальника, адже в цій моделі встановлений світлофільтр нового покоління з технологією True Color. Технологія True Color дозволяє отримати кращу контрастність та чіткість зони зварювання в натуральній кольоровій гамі без зелених або інших відтінків. У масці встановлено 4 надчутливих оптичних сенсори, що дають змогу спрацьовувати світлофільтру навіть від напруги 5 А. Живлення картриджу світлофільтру відбувається за допомогою сонячної та літієвої батареї. Мінімальний час роботи 5000 робочих годин. Всередині є датчик перевірки маски. Оптичний клас світлофільтру, клас світлорозсіювання та клас інтенсивності затемнення дорівнюють значенню 1. Клас кутової залежності картриджу світлофільтру дорівнюють значенню 2. Ці показники є одними з найкращих серед масок типу хамелеон. Модель чудово підійде для всіх типів професійних задач.
Мінімальний час працювання світлофільтра 1/30 000 секунди. Всередині знаходяться два внутрішніх регулятора затримки та чутливості. Час затримки освітлення після зварювання регулюється від 0,1 секунди до 1 секунди. Обов'язково треба відзначити покращення наголовного кріплення із ступінчатим регулятором довжини тім'яної і потиличної частини для комфортної роботи. Вага маски у зібраному стані 560 грам. Отже, друзі, саме час переходити до комплектації. Нагадаю, що в комплекті у нас іде маска зварювальника зі вже встановленим світлофільтром. Ось такий чудовий зручний наголовник. Ми про нього вже говорили та його показували. Також додатково в комплекті йдуть два захисних полікарбонатних екрани, зовнішній та внутрішній, розміри внутрішнього 104 на 69 мм. До речі, будь-яку кількість полікарбонатних захисних екранів можете придбати у нас на сайті. І, звичайно, в комплекті йде інструкція з експлуатації самої маски. Нагадаю, друзі, що гарантія від виробника на світлофільтр 1 рік. Друзі, користуйтеся лише якісними засобами захисту для зварювання. Не забудьте підписатися на наш канал та інші соціальні мережі. Обов'язково поставте лайк та напишіть коментар під цим відео. Дякую та до зустрічі!